Бавовникова совка – це один із найнебезпечніших шкідників соняшнику, кукурудзи, сої, гороху, томатів і перцю. Гусениці прогризають бутони, квіти, зав'язі та качани, виїдають насіння і тканини, залишаючи отвори та екскременти. Через це рослини гниють, а втрати врожаю можуть сягати 50-70%. Щоб зменшити чисельність совки, восени проводять глибоку оранку, знищують післяжнивні рештки, бур'яни та падалицю. У період масового льоту метеликів ефективно працює біометод – випуск трихограми або використання природних ентомофагів. Якщо шкідник масово з'явився, застосовують інсектициди. Серед ефективних препаратів – Еміприд Про, Залп, Фосорган Дуо, Лаготрин і Резонанс. Оприскування проводять у фазу бутонізації чи цвітіння при температурі від 15 до 25 градусів. До розчину бажано додавати прилипач для кращого покриття. Використовуйте інсектициди лише відповідно до інструкції виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.